Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. Продовжуємо аналізувати законопроект 10449 і сьогодні ми більш детально зупинимось на нових обов'язках для чоловіків та жінок військовозобов'язаних, які пропонуються ввести цим законопроектом 10449. Але, друзі, я одразу попереджаю, що це є лише законопроект і достатньо багато положень, які є спірними або які не будуть подобатись народним депутатам, можуть бути змінені, доопрацьовані або взагалі не взяті до уваги. Тому, друзі, обов'язково тримайте це на увазі. А ми переходимо до нових обов'язків, які пропонується ввести. І одним з головних обов'язків, і це, я вважаю, вирішення питання, яке постійно виникало при комунікації працівників ТЦК та військовозобов'язаних, це питання пред'явлення військово-облікового документа, тобто або приписного свідоцтва, або військового квитка, або тимчасового посвідчення військовозобов'язаного. Як я багато разів говорив у своїх відео та консультаціях, на сьогоднішній день і до цього військовозобов'язаним не потрібно було пред'являти навіть на вимогу ТЦК або поліції, або тим паче працівників прикордонної служби, військовий квиток, і тим більше взагалі не було обов'язку, встановленого законом, носити при собі військово-обліковий документ. Тобто жодним нормативно-правовим актом не було встановлено такий обов'язок, відповідно відповідальності за це теж ніякої не було. І на цьому підґрунті, на підґрунті того, що пред'являти працівникам ТЦК військово-облікові документи не потрібно було, звичайно, виникало достатньо багато конфліктних ситуацій, і ми бачили це у відео, в телеграм-каналах, у інших соцмережах, коли військовозобов'язаний відмовлявся надавати військово-обліковий документ, він намагався отримати в працівника ТЦК інформацію щодо того, на підставі якого закону він вимагає пред'явлення такого документу, не отримував такої інформації, тому що її, звичайно, що не існує, і, відповідно, в подальшому виникали конфліктні ситуації, в тому числі і доходило до фізичного насилля. Такі відео ми так само бачили. І держава вирішила розв'язати це питання шляхом встановлення прямого обов'язку. По-перше, носити з собою військово-обліковий документ завжди для призовників військовозобов'язаних та резервістів, і так само пред'являти на вимогу працівників ТЦК та поліції, і, друзі, увага, працівників прикордонної служби при перетині державного кордону, тобто будуть вноситись безпосередньо до правил перетинання державного кордону зміни, де буде встановлено обов'язок показувати свій військово-обліковий документ.
То держава вирішила таким чином. Тобто, відповідно, якщо законопроект 10449 приймуть в такій редакції, вже не пред'явити військово-обліковий документ буде не можна, тому що за це буде, по-перше, відповідальність, по-друге, можливість працівників поліції затримати вас до встановлення особистості. Я думаю, що такі проблеми вам не потрібні. Крім того, друзі, працівникам поліції та працівникам ТЦК нададуть право фіксувати на відео та аудіоприлади процес комунікації з військовозобов'язаними, але, друзі, напевно, тут було б краще, якби це було не право, а обов'язок, тому що, знову ж таки, ми багато відео бачили, які знімались сторонніми людьми, про те, як некоректно ведуть себе працівники ТЦК, якщо їм щось не подобається. І, звичайно, що якби був обов'язок фіксувати комунікацію працівників ТЦК та військовозобов'язаних, то, напевно, таких би ситуацій було набагато менше. А так, коли це не обов'язок, а право, то це створює підґрунтя для певних маніпуляцій та зловживань цим правом. Тобто, коли хочеш, можеш фіксувати процес комунікації, коли це незручно, або коли така комунікація відбулась не дуже вдало, то такий відеозапис або аудіозапис то можна або видалити, або взагалі не робити його. Тому, друзі, будемо сподіватися, що це положення доопрацюють. Далі, друзі, ще одне нововведення. Це з обов'язок призовників військовозобов'язаних та резервістів реєструвати електронний кабінет призовника, відповідно, військовозобов'язаного або резервіста. І тут одразу виникає питання, яким чином це робити, тому що жодної нормативно-правової бази, яка б це регулювала належним чином. Крім того, сам реєстр військовозобов'язаних призовників та резервістів належним чином не працює, тобто його потрібно теж технічно і законодавчо доопрацьовувати. Ну і відповідно я дуже сильно сподіваюся, що найближчим часом в нас, як військовозобов'язаних, буде нормальна можливість створити і зареєструвати такий електронний кабінет. І одразу переходимо до одного з найголовніших і найвагоміших обов'язків, які виникнуть, якщо приймуть цей законопроект 10449, це обов'язок протягом 60 днів з моменту оголошення мобілізації, а в даному випадку з моменту набрання цим законопроектом сили, якщо за нього проголосують, це передбачено в перехідних положеннях цього законопроекту, протягом 60 днів уточнити свої дані до ТЦК, ЦНАПу або через електронний кабінет. І тут, друзі, знову ж таки виникає певний скепсис, тому що, як я казав, електронні кабінети в найближчому майбутньому створити буде дуже важко, скоріш за все. ЦНАПи, я не впевнений, що зможуть обробляти достатньо багато інформації і, знову ж таки, немає законодавчого підґрунтя для того, щоб ЦНАПи приймали військовозобов'язаних і вносили дані щодо них до реєстру військовозобов'язаних призовників або резервістів, і тим більше жоден ЦНАП не підключений ще до цього реєстру. І, відповідно, залишається візит до територіального центру комплектування для того, щоб уточнити дані щодо себе. І тут, друзі, ми всі розуміємо, що дуже сильно поспішати до ТЦК ніхто не захоче, тому що всім відома вже процедура уточнення даних, і одразу за нею йде медичний огляд і можливість бути мобілізованим. І будемо чекати роз'яснень від держави або швидкого прийняття нормативно-правових актів, які питання уточнення даних врегулюють. І, відповідно, в нас дійсно залишаться реальні альтернативи походу до ТЦК, а не, назвемо їх віртуальними. Друзі, і одразу хотілося б сказати, що для громадян України, які перебувають на військовому обліку або які мають стати на військовий облік, цим законопроектом 10449 уточнюється, яким саме чином вони можуть уточнити свої дані, в тому числі це дані щодо телефону, електронної пошти, місця проживання. І тут розподіляється на дві категорії. Перша категорія – це ті військовозобов'язані, які перебувають на території України. Вони можуть звернутися до ЦНАПу або до ТЦК, але з тими умовностями, про які я казав трошки раніше. А ті чоловіки, які перебувають за кордоном, вони теж мають уточнити дані щодо себе, але вони можуть це зробити шляхом направлення на офіційну електронну пошту того ТЦК, в якому вони перебувають на обліку або мали перебувати, своїх даних, які потребують уточнення. І незалежно від того, чи перебуває військовозобов'язаний за кордоном, чи не перебуває, він може як альтернатива уточнити свої дані через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного або резервіста. Але, знову ж таки, друзі, якщо такий кабінет, він буде взагалі працювати, тому що, знову ж таки, є скепсис щодо цього. І, друзі, продовжуючи тему електронного кабінету військовозобов'язаного, потрібно зазначити, що законопроектом 10449 підтверджується ще раз обов'язок призовників військовозобов'язаних або резервістів з'являтись до ТЦК по повістках і розписується шлях вручення цих повісток, в тому числі це може бути повістка в електронний кабінет військовозобов'язаного, тобто так звана електронна повістка, або повістка, яка направляється поштовим шляхом через отримання під розписку такої повістки. Ну і, друзі, більш детально про повістки ми поговоримо в одному з наступних відео, тому що ця тема достатньо об'ємна, і для того, щоб не розтягувати це відео, я розкажу вам про це у наступному відео. І хотілося б ще зауважити, що так само для призовників військовозобов'язаних та резервістів встановлюється прямий обов'язок проходити медичний огляд при ВЛК за відповідними теж повістками, тому що дуже багато чоловіків уточнювали свої дані і потім на стадії проходження медичного огляду вони не до кінця його проходили, відповідно, десь губились, і ТЦК було дуже важко знайти таких чоловіків, то я вам нагадаю ще про законопроект, який робить жорсткішу відповідальність за вчинення правопорушень і злочинів у сфері військового обліку, в тому числі непроходження, точніше ухилення від проходження медичного огляду, воно прирівнюється до ухилення від мобілізації і буде каратись позбавленням волі від 2 до 5 років. Тому я думаю, що історія, коли чоловіки почали проходити медичний огляд і на якійсь стадії не допройшли його і не з'явились до ТЦК, то така історія вона вже розповсюдженою не буде. Ну і крім того, друзі, останній обов'язок, про який сьогодні потрібно поговорити, це обов'язок для чоловіків та жінок військовозобов'язаних, які визнали обмежено придатними до військової служби. Їх зобов'яжуть протягом 9 місяців з моменту набрання чинності законопроектом 10449 пройти новий медичний огляд при військово-лікарських комісіях. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб встановити придатність або непридатність до військової служби. Поняття обмеженої придатності буде взагалі прибране, тобто буде перероблений наказ 402 Міністерства оборони України, і звідти буде забране таке формулювання, як обмежена придатність. Тобто ті чоловіки, які були обмежено придатними, їх визнають або непридатними, або придатними, але якщо будуть визнавати придатними і в них будуть зберігатись проблеми зі здоров'ям, то відповідно військово-лікарська комісія матиме обов'язок зазначити ті обмеження щодо несення військової служби, ну, наприклад, ті роди військ, де такий чоловік військовозобов'язаний служити не буде. Ну і тут, друзі, я вбачаю деякий простір для військово-лікарських комісій маніпулювати цими поняттями, особливо щодо тих обмежень, де будуть або не будуть служити ті чоловіки, які раніше були обмежено придатними. Тому, звичайно, потрібно дочекатись новий наказ 402, да, про військово-лікарську експертизу, для того, щоб розуміти всі підводні камені і, звичайно, коли цей наказ буде опрацьований і буде змінений, ми про це більш детально поговоримо, тому що, я думаю, там буде достатньо багато нової інформації. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо воно вам було корисним, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте йому лайк. І на все добре, до побачення. Дякую.